Привіт, малюки! Сьогодні запрошую вас повторити правила поведінки, коли ви знаходитесь біля води. Чи це річка, чи ставок, чи озеро. Зараз навесні, ще коли погода досить прохолодна, земля не зовсім прогріта, ще не можна сидіти на піску, але можна грати в різні рухливі ігри. Але ж потрібно пам'ятати про небезпеку. Саме перше і головне, діти не повинні знаходитись біля води без дорослих. Ми йдемо біля дорослого або тримаємо за руку маму або тата. Пам'ятайте, що вода не тільки користь нам може принести, але й причинити нам шкоду. Якщо вам хочеться пограти в рухливу гру біля води на березі річки чи озера, то це потрібно робити тільки в спеціально відведених для цього місцях. Якщо ж це весняна сонячна погода, не забувайте про безпеку і одягайте головний убір, панамку, або грайте в спеціально затінених місцях. Також пам'ятайте, що купання в прохолодній воді може призвести до переохолодження вашого організму, що може нести непоправимі наслідки. Якщо дотримуватись таких простих правил, можна зберегти собі життя.